Вітаю вас, друзі! З вами компанія Zeppelin Україна. Мене звати Сергій Полупан. Я фахівець продажу техніки Caterpillar та СЕМ. Ви знаходитесь на нашому YouTube-каналі, на якому ми проводимо огляд техніки. Сьогодні ми познайомимо вас з новим екскаватором-навантажувачем чотириста двадцять вісім сьомої серії. cat чотириста двадцять вісім – це нова сьома генерація екскаваторів-навантажувачів, які вже поставляються в Україну. Дана машина має експлуатаційну вагу вісім з половиною тонн. Передній фронтальний ківш має ємкість одну цілу три сотих кубічних метра. Задня екскаваційна лопата має ємкість двісті сорок літрів. Глибина копання п'ять цілих шість десятих метрів. Вантажність даної машини найбільша в класі – це три з половиною тонни. cat чотириста двадцять вісім комплектується перевіреним часом надійним двигуном cat тридцять п'ятдесят чотири, який продукує дев'яносто три кінських сили. Також машина оснащується механічною коробкою передач, яка має чотири передачі переднього ходу та чотири передачі заднього ходу. Безперечною перевагою екскаваторів-навантажувачів є те, що всі вони комплектуються аксіально-поршневими гідравлічними насосами. В даній машині він має продуктивність сто шістдесят літрів на хвилину. Однією з переваг даної моделі являється те, що у оператора на рычагу управління фронтальним ковшем є кнопка, яка блокує диференціал заднього моста. Це досить зручно, коли здійснюється навантаження-розвантаження, а також бульдозування. Також оператор тепер може вибирати режим приводу. Можна вімкнути режим привід тільки на задні колеса, режим при пробуксованні підключення всіх чотирьох колес або ж примусовий привід на всі чотири колеса. Сильною стороною екскаваторів-навантажувачів Caterpillar є те, що вони мають функцію стовідсоткового блокування диференціалу заднього моста. cat чотириста двадцять вісім являється незамінним помічником на будь-якому будівельному майданчику, тому що на нього можна додатково встановити, окрім ковша, ще таке навісне обладнання, як гідробур або ж гідромолоток, чи будь-яке інше навісне обладнання. До того ж, машина в базі вже оснащена лініями високого та середнього тиску. В новій серії екскаваторів-навантажувачів у оператора покращиться доступ до повсякденних сервісних точок обслуговування. Тепер акумуляторна батарея, яка раніше знаходилася під радіаторами, перенесена до інструментального ящику. Вимикач маси також перенесено до інструментального ящику і значно покращився доступ до радіаторів. Із доступних опцій на новому cat чотириста двадцять вісім хотілося б зазначити, що тепер управління екскаваторною установкою з заводу можна замовити не тільки на рычагах, але й на джойстиках. Це значно зручніше для оператора та, звичайно, додає комфорту. Коли ми спілкуємося з нашими замовниками, які обирають екскаватори і навантажувачі Caterpillar, вони відзначають надзвичайну надійність, безвідмовність, потужність та, звичайно ж, економічність даних машин. Середні цифри використання пального на даних машинах складають від восьми до дванадцяти літрів на мотогодину, залежно від режиму та умов експлуатації машини. Ну і звичайно ж, як і на всю техніку Caterpillar, на дану машину розповсюджується гарантія від заводу, а компанія Zeppelin Ukraine забезпечить якісне сервісне обслуговування. Дякуємо за перегляд, будьте здорові та успішні, до наступних зустрічей!